Столичний айтішник Олександр звик бачити дружину частіше в сторіз, ніж вдома, адже вона блогер і активно веде свої соцмережі. Проте сьогодні Дарина залишилася вдома і була збентежена отриманим імейлом. Відправником був Денис Кріейтор, який повідомив, що блогерка використала у себе в інстаграмі створену ним картинку, чим порушила його авторські права на цей твір. Щоб вирішити цю проблему, Денис Кріейтор пропонує звернутися до медіатора. Дарина не на жарт розхвилювалася, адже гадки немає, що робити в цій ситуації, і хто такий цей медіатор. Проте Олександр заспокоїв кохану і сказав, що в його IT-компанії постійно користуються послугами медіатора, адже медіація допомагає врегулювати різноманітні конфлікти. Медіація – це процедура, яка являє собою різновид переговорів, що відбуваються за певною структурою та участю нейтрального, спеціально підготовленого посередника – медіатора. Медіатор керує ходом переговорів, допомагає налагодити комунікацію сторін медіації. При цьому медіатор не дає порад, не оцінює та не приймає жодних рішень щодо суті конфлікту. Тільки сторони конфлікту можуть знайти взаємоприйнятне та справедливе для них рішення. Для того, щоб Дарина краще зрозуміла, як працює медіація, Олександр навів їй декілька ситуацій, коли медіація їм допомогла. Перше. Перед початком масштабного інвестиційного проєкту між його сторонами була проведена партнерська медіація. Завдяки медіатору вдалося прояснити ролі й очікування сторін, узгодити деталі співпраці та розробити механізми дій на випадок можливих розбіжностей, що мінімізувало ризики виникнення конфліктів у майбутньому. Друге. Компанія неодноразово переконувалася в ефективності медіації на власному досвіді, тому впровадили її у внутрішню систему управління конфліктами. Навіть у дружньому колективі час від часу виникають розбіжності, і медіація допомагає швидко та ефективно їх вирішувати, зберігаючи позитивну атмосферу та добрі стосунки в команді. Третє. Вже понад 2 роки компанія включає медіаційне застереження в усі договори з контрагентами, розглядаючи медіацію як перший ефективний крок для вирішення спорів в позасудовому порядку. Отже, Дарина зрозуміла, що медіація – це прикольна штука, і підтвердила Денису Крієйтору готовність до медіації. Але де ж в Україні знайти медіатора? З цим питанням Дарина звернулася до своїх підписників. На її подив, частина аудиторії була обізнана про медіацію та закидала її купою історій про те, як медіація допомогла їм не тільки у спорах щодо авторських прав, торговельних марок, винаходів, а й у сімейних, спадкових, корпоративних та інших спорах. Врешті-решт, Для своєї ситуації Дарина з Денисом обрали медіатора з Центру медіації та посередництва українського IP-офісу. Водночас, досліджуючи різні варіанти, Дарина відзначила для себе на майбутнє міжорганізаційний реєстр медіаторів на платформі mediationhelp.com, яка пропонує зручний пошук медіатора за різними критеріями, як в Україні, так і за її межами. За тиждень Дарина поділилася гарними новинами з підписниками, що медіація допомогла їм з Денисом вирішити конфліктну ситуацію та навіть домовитися про майбутнє партнерство. Звісно, деталей не буде, бо ви ж знаєте, медіація – це конфіденційна процедура.